Сьогодні спливає два роки з початку боїв за Савур-могилу. Військові експерти зараз називають штурм та оборону стратегічної висоти одним з яскравих прикладів справжньої військової гідності. Це одна з найбільш відчайдушних та одна з найнеймовірніших військових операцій, яку провели Збройні сили України на Східному фронті. Докладніше Івана Біличенко.
двісті сімдесят вісім метрів над рівнем моря, кордон Донецької, Луганської областей та Росії. Савур-Могилі судилося стати місцем запеклих боїв і Другої світової, і антитерористичної операції. В свій час тут був головний спостережний пункт німецьких військ на Міуському фронті. Після запеклих боїв в серпні сорок третього року радянським військам вдалося взяти висоту ціною життя солдат кількох дивізій. На згадку поставили пам'ятник та два роки назад вже під час АТО обстрілами повалили кам'яних солдата та обеліск, що пробитий наскрізно. І тоді, і зараз висота була стратегічно важливою для військових.
Хорошую ясную погоду Саур-могилы видно даже э, Азовское море. И там все как на ладони в радиусе ста километров, там восьмидесяти километров.
Кто владел этой высотой, он, он владел глазами. Он видел именно конвои, которые переходили границу. В основном это происходило ночью.
І все ж українській армії вдалося в боях в кінці липня чотирнадцятого року відбити висоту. Та територія вістря такої жаданої Савур-могили не дає жодних шансів на ній довго протриматися.
Они проявляли чудеса мужества, они закапывались, в, закопались, точнее сказать, в гранит. И там, где не могли лопата кирка, они ножами и руками раскапывали себе щели, блиндажи, для того, чтобы можно было выжить.
Аби відібрати висоту, окупанти знизу по хлопцям били з важкого озброєння безперервною зливою обстрілів.
Саур-могилу обстреливали именно градами, артиллерийскими установками, которые имели больше ста двадцати миллиметров. Один выстрел града – это сорок ракет, это КАМАЗ боеприпасов. Вы представляете, какой необходимо иметь запас боеприпасов.
Самого ж полковника Потєхіна там на висоті ледь не лишив життя черговий артобстріл і знову врятував солдатський героїзм та самопожертва. Його тілом прикрив Володимир Кандела. Боєць помер на місці за дванадцять днів до власного весілля, так і не зізнавшись батькам, що перебуває на фронті.
Він мені казав, що він у часті, каже, ми техніку справляємо. Як останній раз він приїхав додому, і як вже він їхав на, назад, ви розумієте, так у душі заболіло, так в душі заболіло. Я кажу чоловіку, таке хоч слідом біжи, от така боль в душі, розумієте? От, мабуть, почувствувала. І ото вже останній раз, коли я його побачила, і все.
Та ближче до кінця серпня українські військові зрозуміли, ворожі війська замикають їх знизу в котел. Коли ж надійшов наказ відступати, біля підніжжя територія вже практично оточена ворогами. Відтак, аби вижити, спускалися з гори невеликими групами вночі.
Когда уже нам уже артиллерия помочь даже не могла, то понятно, что смысла ее держать уже нет.
Просто там вот, э, умереть, как говорится, там бессмысленно. Ничего страшнее не было ни до, ни после.
Так по тилах ворога хлопцям дивом вдавалося пройти аж шістдесят кілометрів. І все це переживши, бійці потрапили в гуманітарний коридор під Іловайськом. Іванна Біличенко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».